Вітаю всіх. І так, вчора була в Єві, затарилась новорічним реквізитом для зйомок. Дивіться, яка штука красива, магнітик з гномиками. Це все ще запаковано, це на грудень все. Ви знаєте, що я використовую реквізити. І я не можу. Ліхтарик. Я не можу без цих ліхтариків, тим паче в наш час. Я просто обожнюю їх. Це вже третій в мене. Помімо всіх моїх кучі LED свічок, ще оце третій ліхтарик. Просто накупити собі таких таблеточок, батарейчок і все. Ось так. Це так. Ще нічого не розпаковано, бо воно просто куплено було. А для чого я це все зараз дістала, любі мої? А я хочу повторити розклад, як на Запоріжжя. Я бачу, зайшло вам. Харків. Щодо Нового року. Хочу повторний розклад, як на Запоріжжя. Колода Фенікса. І так, місто Харків може вже готуватися до Нового року. Починати. Місто Харків може вже починати готуватися до Нового року. Що ти нам скажеш? Дев'ятка пентаклів, любі мої. Ну, прекрасна карта. Фінанси нам на це потрібні далі. Що тут? Дев'ятка жезлів. Питання підготовки до Нового року. Давайте, знаєте, так, це треба рамки собі ставити, кордони. Хочу багато, грошей потрібно також багато. Трійка жезлів. Так. Четвірка пентаклів, важко. Світ. Бачите як? Класні карти, просто краще, ніж минулого разу. Пауза. Ось вам четвірка, це пауза ці. Ну, знаєте, це як обмеження можуть наші світло, вода, опалення. Знаєте, якась нестабільність трошечки ще. Не хвилюємось. Любі мої, менше хвилювань. Далі, що у нас тут? О, десятка пентаклів пішла, шикарно. Приємно. І вісімка пентаклів. Ми рухаємось в цьому напрямку поступово, довга праця над цим питанням, бо грошей потрібно, дев'ятка пентаклів. Давайте її вам дістану ось так. До хріна. Як я це розумію? А у мене ж на грудень три іменинника, враховуючи мене, це ж взагалі кругленька сума.
А іменинники ми такі, ну, досить цікаві. Мені подарунок є, малому є, а ось на третього іменинника ще під питанням, що там буде. І я вам скажу, на даний момент я вирішила фотосесію передвинути і надати третього. Чому? Тому що початок місяця я якось ще не дуже хочу. На свій день народження нахрен не хочу. А ось там під Різдво можна. Ну, це мої думки. Наприклад. А там будемо дивитись, чому ні. Якби так. Це мої такі моменти. Наприклад, коли весь грудень якісь свята, то можна підганяти так, як зручніше, бажаніше чи ще щось. Ось так. Тому давайте думати про хороше і тримати себе в рамках, бо ми можемо бажати дофіга, а потім ніхрена не вистачить.